Отже, виробництво завершено, останню деталь прикручено, коробку закрито. Здавалося б, усе. Але ж ні, для бізнесу шлях продукту тільки-но починається. Давайте разом пройдемо цей шлях від цеху до складу, розбираючись, як це все працює в обліку. І ось воно, готовий продукт. Але куди він потрапляє далі? На склад? А може, одразу до покупця? І як, скажіть, не загубити його серед тисяч інших таких самих коробок? Ну, саме для цього і існує грамотний облік. Перша зупинка нашої готової продукції – це, звісно, склад. На перший погляд, все просто. Привезли, поклали на полицю. Але саме в цей момент починається найважливіше – перший запис в системі обліку. І це, повірте, критично важливий крок. Бо що таке складський облік? Це ж не просто комірник, який щось там собі записує в зошит. Ні, це ціла система, яка знає, де лежить кожна одиниця товару, скільки вона коштує і, що важливо, хто за неї відповідає. По суті, це такий собі щит від безладу, втрат і крадіжок. Добре, фізичний товар приїхав на склад. Але як перекласти цей рух на мову цифр, на мову фінансів, яку розуміє бізнес? Для цього бухгалтери мають свій головний інструмент, і це рахунок двадцять шість. Уявіть собі, що вся бухгалтерія – це такий собі щоденник бізнесу. Так от, рахунок двадцять шість – це окремий розділ у цьому щоденнику, присвячений виключно готовій продукції. Кожен її рух, кожна операція – все фіксується саме тут. Так і пишеться фінансова історія кожного товару. І знаєте, що найцікавіше? Основне правило тут неймовірно просте. Продукція надійшла на склад, робимо запис у дебет. Продукцію відвантажили зі складу, записуємо в кредит. Все, дебет прийшло, кредит пішло. На цьому, по суті, тримається весь контроль. Гаразд, з теорією дебету і кредиту наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті. Простежимо повний шлях нашого продукту, поки він знаходиться на складі, от крок за кроком. Отже, маємо чотири ключові етапи. Спочатку фізичний прийом на склад, потім оприбуткування – це коли товар офіційно з'являється в обліку. Далі зберігання і нарешті відпуск. І тут важливо розуміти, що пропустити хоча б один з цих кроків в документах – це майже гарантовані розбіжності та збитки. А ось і сама магія бухгалтерії. В момент, коли продукція потрапляє на склад, її вартість, тобто собівартість, ніби переїжджає з рахунку виробництво на рахунок готова продукція. Так ми фінансово фіксуємо, що виробничий цикл завершився, і тепер у нас є новий актив – готова продукція. І тут ключове слово «щоденно». Точність в обліку – це ж не якась магія, правда? Це просто щоденна рутинна дисципліна. Кожен рух товару має бути зафіксований день у день. Саме ця рутина і створює надійну систему, де цифри в звітах відповідають реальності на полицях.
Добре, процес начебто зрозумілий, але хтось же має за цим усім стежити. Хто несе відповідальність? І які системи повинні працювати злагоджено, як швейцарський годинник, щоб все це працювало? Давайте розберемося. І перша ключова фігура – це матеріально відповідальна особа. По суті, це такий собі хранитель продукції. Її головне завдання – зробити так, щоб кількість товару на полицях завжди до останньої штуки збігалася з тим, що записано в бухгалтерських документах. І ця людина веде так званий оперативний облік. Ця система, скажімо так, дивиться на склад очима. Вона рахує штуки. Скільки коробок прийшло, скільки пішло. Це облік фізичної кількості. А от бухгалтерський облік – це вже мозок операції. Він бере дані про штуки і переводить їх у гривні. Тобто він каже, не прийшло десять коробок, а прийшло десять коробок вартістю тисяча гривень. Це вже облік вартості. Тобто бачимо, що ці дві системи, оперативна і бухгалтерська, працюють нерозривно, як дві руки. Одна рахує товар, інша – гроші. І тільки коли вони працюють разом і їхні дані збігаються, ми отримуємо той самий, такий потрібний залізний контроль над запасами. Добре, ми розібрали, як це працює, хто за це відповідає, але давайте поставимо головне питання: а навіщо взагалі всі ці складнощі? Для чого це все потрібно? Повірте, справа не лише в порядку на складі. І це, знаєте, не просто про порядок в папірцях. Йдеться про цілком реальні речі, про контроль над активами, про захист бізнесу від втрат. А найголовніше, це дає точні дані для фінансових звітів, дані, на основі яких приймаються важливі управлінські рішення. І от наприкінці місяця вся ця щоденна робота, всі ці записи сходяться в одній точці, в одному з найважливіших показників для будь-якого виробництва – у фактичній собівартості. Саме це число показує, наскільки ефективно компанія працює. Тому, знаєте, облік – це насправді не зовсім про цифри, це про історію. І рахунок двадцять шість розповідає історію вашого продукту, як він був створений, скільки він коштував, як його продали. А от головне питання, яке він ставить – наскільки успішною є ця історія?